Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку малятам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному. Зараз...
Доброго
Доброго ранку, Ангеліночка. Зараз у нас заняття з математики. І проводити заняття буду я, мене звати Вікторія Петрівна. І я дуже рада, Ангеліночка, що ти приєдналась на заняття. До нас на заняття завітала дівчинка Наталка. Хтось приєднується до нас. І вона принесла з собою коробку з іграшками. Які ж іграшки принесла з собою дівчинка Наталка?
Смотри, спрашивай.
Погляньмо, будь ласка, на картинку. Які іграшки принесла Наталка? Називаємо.
Ляльку.
Ведмедика.
Говори, какие игрушки. Он у нас спрашивает. Ну,
Дай подумай.
Що це? Дзига. А це?
Лялька.
Лялька, ведмедик, дзига і лялька. Так. А скажіть, скільки ляльок, Ангеліночка?
Одна.
Одна. Анічка, скільки ведмедиків?
Спрашивают, сколько? Мишек сколько?
Скільки ведмедиків?
С два.
Где два?
Ось, ось на картиночці.
Сколько мишек на картинке?
Ми в коробочку не дивимось, дивимось ось на картинці. Скільки ведмедиків?
Спрашивают, сколько мишек на картинке.
Она сказала один.
Один. Ангеліночка, скільки дзиг?
Потому что не слышно.
Один.
Один.
Одна, правильно. Погляньте, які ще іграшки принесла дівчинка в коробці. Називаємо.
Кубики.
Кубики,
Машинки.
машинки,
Что ты видишь? Говори на картинке, что ты видишь. Пирамиду.
пірамідки. Дітки, скільки кубиків? Одним словом.
Много.
Багато, так, правильно. Скільки пірамідок?
Их много, по-моему.
Багато.
Громче говори.
Скільки машинок?
Ты говори много.
Их много.
Багато українською мовою. Так, правильно, молодці. Зараз я пропоную вам розглянути іграшки і сказати, чого у нас більше: пірамідок чи ляльок?
Пирамид.
Пірамідок, так. Чому пірамідок більше? Бо лялька одна, а пірамідок скільки?
Ну, ты показала правильно.
Сказали, багато. Так. Скажіть, будь ласка, уважно
Их, по-моему, четыре.
слухайте уважно питання. Чого менше? Дзиг чи машинок? Менше.
Лучше вот это.
Ю.
Зик.
Дзиг, правильно. Чому дзиг менше? Тому що дзига одна, а машинок багато. Так. Наступне питання. Чого більше? Ведмедиків чи кубиків?
Чего меньше?
Чому кубиків?
Кубик. Кубики.
Так. Чому кубиків більше? Бо ведмедик у нас
Один.
один, а кубиків
Много. Много.
багато, так, правильно. Так, зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Будь уважним». Наталка пропонує пограти в цю гру, вона дуже-дуже хоче погратися. Зараз я буду показувати вам картинки. На картинках будуть предмети. Якщо предметів буде у нас багато, то ми тупаємо ніжками. А якщо предмет буде один, то ми плескаємо в долоньки. Зрозуміли?
Понял?
Починаємо?
Когда один предмет, хлопаешь, когда много, ножками топаешь.
Так, все, будьте уважні.
Не трогай ничего. Сейчас картинку смотри. Поняла, что надо делать?
Зараз щось в мене чи з інтернетом погано. Так, отже, скільки груш ми плескаємо чи тупочимо ніжками?
Оно золотое.
Скільки груш? Одна. Якщо один предмет, я казала, ми плескаємо в долоньки. Плескаємо.
Да.
Плескаємо в долоньки, Ангеліна. Аня.
Когда на картинке одна груша, надо хлопать в ладошки. Когда много, топать ножками.
Ангеліночка у нас. Скільки у нас яблучок?
Багато.
Багато. Ми плескаємо чи тупочимо ніжками? Молодці, тупаємо ніжками.
Ножками надо хлопать.
Так.
Когда много предметов, топать ножками.
Скільки будиночків?
Когда один, ручками хлопать.
Один.
Так, добре, молодці. Скільки у нас каштанів?
Много. Много.
Багато, тупочимо ніжками. Скільки у нас кубиків?
Много.
Що робимо? Тупаємо ніжками всі, тупаємо ніжками, молодці. Так. Скільки у нас бананчиків?
Много.
Тупочимо ніжками. Так. Скільки у нас м'ячиків?
Мяч нет.
Молодці! Так. Смайлик показує клас, тому що ви молодці і дуже добре працювали. Продовжуємо працювати далі. І знову для нас Наталка підготувала гру. Наступна картиночка. Так, хто до нас приєднався? Як тебе звати? Мене звати Вікторія Петрівна, а тебе як?
Мила.
Погано дуже чутно. Батьки, підкажіть, будь ласка, як звати дівчинку?
Тут, тут.
Міла.
Мила.
Міла, так, дуже приємно, Міла, дуже приємно. Так, у нас зараз заняття з математики, ти трошки запізнилась, але у нас ще є завдання і ігри, в які ми будемо сьогодні грати і виконувати завдання. Отже, наступна гра від Наталки називається «Розклади іграшки». У нас є дві полички. Якого кольору поличка?
Какого цвета?
Красный.
Жовта і червона. Ми маємо з вами всі іграшки, ось вони, розкласти на полички. На жовту поличку ми поставимо іграшки, яких по одній, а на червону поличку іграшки, яких багато. Отже, починаємо. Ангеліночка, називай, будь ласка, на жовту поличку, які ми покладемо іграшки?
Всё. На желтую полочку надо желтые игрушки называть какие ставить.
Ні, на жовту поличку ми кладемо іграшки, яких по одній.
А, по одному.
А на червону поличку іграшки, яких багато. Наприклад, лялька, вона одна. Ми покладемо її на яку поличку?
Ань, на желтую полочку ставим там, где одна игрушка. Надо говорить, ставить одну игрушку. А где много игрушек, ставить на красную.
Давайте я буду пояснювати, добре? Давайте не будемо говорити всі разом, тому що це заважає один одному. На жовту поличку ми кладемо іграшки, яких по одній. Наприклад, лялька, вона одна, тому ми кладемо її на жовту поличку. Далі, на червону поличку яку іграшку покладемо?
Где много игрушек. Надо называть, где много игрушек.
Вот. Это.
Ну, называй громко говоря, тебя же слышат.
Вот. Это вот.
Лопатки.
Лопатки должны быть на солнце.
Так, лопатки на червону поличку, молодці. Скажіть, будь ласка, куди ми покладемо пірамідку? На яку поличку?
На жовту.
На жовту, вірно. Так. А куди ми покладемо кубики?
Еще
На червону, правильно. А куди покладемо ведмедика?
На жовту.
На жовту, звичайно, так. А дзигу? На жовту, вірно. І залишились у нас, що це? М'ячики. Куди ми їх покладемо?
Вот сюда.
На червону поличку.
Красно надо говорить, не сюда.
Так, добре. Скажіть, будь ласка, вірніше, порахуйте і скажіть, скільки іграшок на жовтій поличці?
Считай, сколько.
Ангеліночка, порахуй, будь ласка.
Считай, сколько на желтой полосочке игрушек. Считай громко.
Ангеліночка, рахуй.
Один.
Ну, громко говори. Четыре.
Два.
Два, три, чотири.
Два. Три.
Отже, скільки?
Чотири.
Чотири, так. А порахуйте іграшки, яких багато.
Три.
Сколько накрасил?
Один,
Дальше.
Два.
два, три.
Считай.
Один.
Отже, на жовтій у нас іграшок по
Три.
Ой, Надя, ты затормозила там.
одній їх чотири, а на червоній три. Так, ми рахуємо не кожну лопатку, не кожен кубик, а рахуємо ось лопатки як одна картинка.
Слушай туда.
Один, два, три. Так, добре, молодці, виконали це завдання. Скажіть, будь ласка,
Ну, ничего. Урок идет.
наступне завдання таке. До нашої Наталки дуже часто приходять в гості дітки на чаювання. Якщо до Наталки прийде одна подружка або один друг, то скільки чашечок ми повинні приготувати, щоб пригостити чаєм дівчинку?
Три.
Якщо один друг прийде, то одна чашечка.
Одна.
А якщо прийде багато друзів, то скільки чашок?
Их много.
Багато.
Багато, так. Порахуйте, скільки друзів прийшло до Наталки?
Много.
Посчитай, сколько детей.
Один.
Быстрее.
Один, два, три, четыре, пять, шесть.
Все, все.
Пять.
Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять друзів. То скільки чашечок потрібно підготувати?
Багато.
Ой.
Якщо п'ять друзів, скільки має бути чашечок для того, щоб пригостити друзів чаєм?
Багато.
Багато. Або якщо друзів п'ять, то має бути п'ять чашечок. А порахуйте, скільки чашечок тут на картиночці.
Чашечек.
Багато.
Ой,
Багато, але порахуйте.
Посчитай, сколько чашечек, спрашиваю.
Один, два, три, четыре.
Все.
Чотири, а друзів п'ять. Всім вистачає чашечок?
Всем хватит чашечек.
Вот этому не хватит.
Где?
Не вистачить, так. Скільком друзям не вистачить?
Кому не хватит?
Вот этому не хватит часу.
Ну, говори.
Одному другові чашечки не вистачить, бо друзів більше, а чашечок менше.
Одному не хватит.
Скажіть, а що треба зробити, щоб у всіх друзів були чашечки? Що треба зробити?
Ну, это много часу.
Що треба зробити?
Много часу надо.
Скільки ще чашечок треба?
Много.
Ну, достаточно пять.
У нас є чотири чашечки. Ось одному другові, другому,
Нет.
Громче.
третьому, четвертому, а п'ятому нема. То скільки ми ще чашечок покладемо?
Сколько надо чашечек, чтобы всем хватило?
Один.
Ще одну чашечку.
Надо
Ну, одну.
Ще одну чашечку. А тепер подивіться, всім друзям вистачає чашечок.
Да. Да.
Так, у нас друзів 5 і чашечок у нас скільки?
Пять.
Очень плохо.
Пять.
Теж 5.
Пять.
Так, всіх друзів можна пригостити чаєм. Так, добре.
Шесть.
І наше заняття добігає закінчення. Сьогодні давайте пригадаємо, хто завітав до нас у гості.
Смайлик.
Хто завітав?
Смайлик.
Дівчинка Наталка. І що вона з собою принесла?
Кружки.
Іграшки, правильно, вона принесла іграшки, яких було по одній, а також іграшки, яких було багато. А ще вона принесла цікаві ігри, в які ви залюбки погрались. І смайлик посміхається і показує вам клас, тому що ви, дітки, молодці, ви розумнички, дівчатка у мене. Я дякую за те, що ви приєднались і дуже добре працювали на занятті. Дякую за увагу. До побачення!
До побачення.
До побачення!